Крипта – це не завжди про ризики. Існують гарні способи заробітку, при яких ваш баланс не постраждає. Про один з таких ми детально і поговоримо. Багато криптобірж проводять спільне промо з новими криптопроектами, роздаючи їх токени за якісь дії. Це вже звична частина маркетингу криптопроектів. Саме так значно легше отримати відомість і охоплення серед цільової аудиторії, аніж купувати рекламу в класичному її вигляді. Binance Web3 – це децентралізований гаманець від криптобіржі, нещодавно провів два IDO. Це запуск нової криптовалюти або токена через децентралізовану біржу. Основна ідея в тому, що проект продає свої токени інвесторам напряму через платформу, щоб залучити кошти для розвитку. Тобто для того, щоб щось отримати, вам потрібно мати активи для стейкінгу. Але є один секрет, далі розповім, як ви все ще зможете заробити, якщо не маєте достатньо крипти. В першому промо потрібно було закинути на гаманець до $500 в стейблкоїні USDC і в момент лістингу встигнути купити токени проекту CreatorBit. Місця були обмежені, але ті, хто встиг, отримав 2-3 тисячі доларів прибутку. Погодьтесь, дуже непогано. В другому промо була вже змінена механіка. Тут нам потрібно було поповнити гаманець на 3 BNB, це приблизно 2000 доларів. Можна менше, але не більше. До лістингу потрібно було заморозити ці активи під клейм токенів на платформі PancakeSwap і в момент лістингу забрати їх і продати. В цьому IDO вже винагороду отримали всі, пул ділився пропорційно на акаунти учасників, і відповідно всі могли заробити біля $300. Якщо ви виводили свої токени на криптобіржу MEXC, то мали змогу продати токени дорожче, на відміну від тих, хто продавав всередині гаманця. Мало того, що ціна конвертації в долар була значно меншою, ніж на біржі, ще й через перевантаження мережі операції проводились дуже довго. Вартість токена дуже швидко знижувалась. В момент роздачі отримані активи коштували аж на $500 більше, ніж більшість з нас могли продати. Важливо розуміти, що з вас не списується вся сума, яку ви відправляєте на гаманець для отримання дропу, а лише незначна сума за алокацію. Зазвичай це близько $50 і комісія за проведення транзакції в пару доларів. Нещодавно нашим проектом КРИПТО UA ми відвідали івент від Binance для інфлюенсерів, і там від менеджерів криптобіржі дізнались більше про майбутнє IDO. Головне те, що вони ще будуть, і в нас буде не одна можливість заробити. На даному етапі механіка проведення таких промо ще в експериментальному режимі і є місце багам. Наприклад, в першому IDO з CreatorBit я не змогла заробити, бо поповнила гаманець активами в мережі Base, яка в момент роздачі алокацій просто не працювала, кнопка була неактивна. Звісно, потім дуже неприємно рахувати суми, які ви могли б заробити, тому потрібно на це зважати. Тепер давайте перейдемо до головного. Що потрібно зробити, щоб не пропускати подібні можливості заробітку в майбутньому? По-перше, це, звісно, підписатись на наш телеграм-канал КРИПТО UA, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео. Як я зазначала, механіка проведення роздач в майбутньому також може змінюватись, поки вони тестують і знайдуть найбільш оптимальний варіант для проведення цих промо. Тому в каналі ми не тільки сповістимо вас про можливість заробити, а й покроково розкажемо, що саме і коли потрібно робити.
Також вам, звісно, знадобиться аккаунт на Binance з пройденою верифікацією і гаманець Web3. Він знаходиться в цьому ж застосунку криптобіржі. Щоб перейти в нього, вам в застосунку біржі Binance потрібно перейти у вікно гаманець або активи в нижньому правому вуглу, а потім зверху переключити з біржі на Web3. Коли анонсують нове промо, вам потрібно мати змогу поповнити гаманець на певний актив. Тут потрібно знати важливий нюанс, як функціонує Web3. Гаманець потрібно поповнювати не тільки на правильний криптоактив, який потрібен для промо, а й в правильній мережі. Тобто, якщо нам кажуть в умовах, що потрібно мати токен BNB в мережі BSC, то при поповненні гаманця ми вибираємо саме цю монету і цю мережу. У гаманця Binance є класна перевага. Його можна поповнювати прямо з біржі, натиснувши пару кнопок, і адреса поповнення підтягнеться автоматично. І це все, що ми можемо зробити завчасно до наступного промо. Якщо ви захочете примножити власні прибутки з наступного IDO, заведіть аккаунт на Binance своїм друзям і будьте готові поповнити їх гаманці в день наступного промо. І навпаки, таким же чином ви зможете заробити, якщо у вас ще немає достатньо активів для стейкінгу. Домовтесь завчасно зі своїми знайомими, які мають достатньо крипти. Ваш гаманець поповнять, ви зможете виконати умови промо і отримаєте долю від нагороди. Ми робили так само, в IDO MyShell ми завели 5 аккаунтів і отримали приблизно 1500 доларів прибутку. Тому, як бачите, заробляти суттєві гроші в крипті можна і без ризиків. Про такі подібні промо ми будемо сповіщати вас в нашому телеграм-каналі КРИПТО UA, тому обов'язково підписуйтесь.